Взагалі картина малювалась так, що ми колись мріяли так працювати. Коли працюють всі. Коли працює не хтось один, бо він, ну, він опинився в такій ситуації і він просто виходить з цієї ситуації всіми наявними способами. А тут підключилися усі.
Пройшов наказ, собирайся на виход. Ну, все, собралися, пішли. Якось так трохи було не по собі, за скільки часу. Втрьох, да, втрьох пішли ми на позицію. Це Ютуб, Зідан і я.
Это был мой первый выход. Страшно было. Ну, понимал, что надо.
Будемо знову виконувати завдання. Тут другого немає варіанту.
Хлопці наші заходили на позицію, яка була спочатку просто вогневою позицією. Там раніше був ворог, ворога вибили, і на цю позицію повинні були зайти саме ці хлопці – Паштет, Ютуб та Зідан.
Нас вивезли там поблизу, ми там пересіли, нас перегрузили в коробочку, вивезли вже в посадку, почали ми рух. Це було в понеділок. В понеділок, ну йти реально там було багато, почти шість кілометрів по тим дебрям. Дошли ми вже почти там до точки, оставалось нам почти кілометр. Ми там переночували.
Не успели, не успевали мы дойти до своей точки. Пришлось ночевать в блиндаже. Ночевали в блиндаже вместе с одним из их, ну, мертвым. Ну, до утра мы как-то там переночевали, туда-сюда. Утром часов в восемь-девять мы продолжили движение дальше.
Зранку ми зайняли цю позицію. Поміняли там хлопців. Поначалу було так, скажімо так, десь до неділі ми сиділи, було тихо, тільки обстріли таке, ну, птички, еф пі вішки, оце все літало, міномети, там війна така, все над головою літає. А потім в воскресенье почалось жарко.
Через п'ять діб, десь шість, противник прорвав бойові наші розрахунки, та наші хлопці опинилися, грубо кажучи, в тилу ворога.
Хлопці трохи було з хлопцями тяжко, тому що Е, ну, Ютуб він перший раз. <laughs> Зідан там теж трошки був, а в мене трохи більше опиту, то, коротше, лягло все на мене, скажімо. Я прийняв, як сказати, відповідальність, тому що, ну, я бачив, що хлопці не потягнуть. Я не то, що там їм якісь вони не це, але в мене трохи більше опиту, тому я вирішив, що треба якось брати ситуацію в свої руки, бо м, не хотілося загинути просто. Ну і от так от якось воно на адреналіні, на адреналіні. В воскресенье утром чуємо е, звук техніки. Ну, по рації ж передаємо: техніка, техніка. І все, командир мені каже: все, давай, там не переживай, зараз будемо працювати. Е, чую, скаже, не висовуйтесь, сидіть, щоб не спалити позицію. І бах, мінометом ту коробочку, вони щось там вибивають їх, е, їх там чоловік вісім, мабуть, чи десять, вибігло їх, хоп, розібрали. Тут в обід ще одна коробочка.
Провевши аналіз всіх вихідних даних, е, ми зрозуміли те, що е, противник не знає про існування цієї позиції. І ми вир- вирішили це використати. Хлопці молодці, вони не розтірялись, вони лише е, сказали нам, нам потрібно, щоб е, була підтримка. Е, Все командування працювало на цю еспеху, і е, підтримка була дуже добра. Е, Була і артилерія, були і міномети. Дуже гарно, дуже файно відпрацювали е, скидачі наші. Е, Підтримали хлопців, вражали просто неймовірно.
Піднялися сразу птички наші, е, почали їх там е, мінометом цю беху збили, почали їх, е, піхота вискочила, а вони вилізли, ті всі е, дурачки, ну, <laughs> понімаєте, да, за кого я кажу. І тупо починають шмалять в різні сторони. І себе видають. Але ж птичка тільки бачить, але не чує. Ну, я так по рації допомагав коректувати. От вони там кажуть, через дорогу, там в тій посадці, там-то, там-то, ну, примерно столько-то, столько-то чоловік. Вони там, ну, ми бачимо, все, починаємо туди працювати. Подпрацювали, вроді затихло, все. Ну, то це було десь, та, мабуть, часа два ця вся движуха. Ми думаємо, вже все, фу, <laughs> вроді відбили. Коли ні, проходить ще десь, це вони утром перший штурм був часов вісім, другий десь був около часа дня вже, десь дванадцять час. Ще одна коробочка. Під'їжджає, ми ж так, але ну, її там сильно не почуєш. Це вони десь метрів п'ятдесят-сто від нас вже були. Опять починається движуха ця, передаю ж теж по рації, коробочка, взлітають наші птички, підбивають ту коробку, вони опять вискакують. І починається та сама движуха. Таке чувство, ну, не знаю, вони не знали, де ми чи що.
Коротше, е, теж їх б'ють скидами. До мене в окоп запригує один русский. І кричить так, і розмовляє по-нашому. Бля. Е, А у нас там така шторочка була, ну, щоб не видно було тепло. І типу, свої, свої мужики, ну, тут є хтось? Ну, Ютуб каже, да, є. І так одвигає шторочку, а я сидів, контролю вход. І я дивлюся, що він в такій формі. І я сразу йому в шию. Ну, в бронік один попав і в шию. Все, він упав. Нормально, там іще щось лежав, кончався. Все, утихло, коротше, на цьому тих добили. Е, вже думаю, ну все. <laughs> Вечором опять десь примерно часа три-чотири ще одна коробочка під'їжджає. Ну, тих так же само розібрали по той самій. Ми вже в бой такий не вступали. А так тільки по рації коректували примерно, де вони знаходяться, щоб легше було нашим працювати. Е, Наступного ранку знову приїхала коробочка з утра. По той же самій схемі ми їх підбиваємо, ну, передаємо, там коробочка там-то, там-то. Подлітає наша птичка, їх розбирають. Е, Ми ж сидимо, не видаємо себе, тому що така задача. Е, Коли чую, два тіла запригують до нас опять в окоп. Один був ранений в ногу, а другий е, нормальний був. Е, Так же само, що я контролю вход, і Дімон слева стоїть, Ютуб. Е, Дімон, я говорю, стріляй, він дає очередь і, походу, їм по ногам попадає, тому що е, вони отак в метрі від нас за углом падають. Ну, метр ми тут, і отак метр вони за углом. І все, ми ж відкриваємо огонь, стріляємо. Він вже починає кричати, все, я здаюся, здаюся там. Е, Дімон вискакує до них, а ми йому кажемо, бросай автомат. Він, да, я бросив. Е, Ютуб вискакує, і той йому стріляє в руку, попадає. І виходить, там три дирки в руці у нього вийшло. Ну, дуже сильно. <coughs> Ми опять відкриваємо огонь, все, замовкли. Я їх так підмаскирував трохи, щоб не видно було. Ну, остальних добили скидами, там, поки ми тут працювали, то наші з неба нас прикривали. Е, наступного дня у нас опять був штурм. Так було чотири дні, да, по-моєму. Е, перший день три, наступного дня, да, і на третій день також під'їхала коробочка, ну тих теж розібрали, ми вже в контакт не вступали. Чисто от по рації передавали.
И я вот, вот четыре дня уже просто лежал, не мог ничего делать.
Лежал, ныл, мне больно было, пацанов просила мне постоянно, то, то перемотают руку, то по рации, чтоб таблеток скинули, то уколы, то еще что-нибудь. Передали по рации и дроном мы ночью при скид делали нам медикаменты, сигареты, покушать, ну все скидывали нам. Это просто единственный путь был, который можно было доставить то, что надо.
Він не зміг просто вже працювати. Ну, він там, ну, важко людині було, дуже боліла рука у нього, не обезболюючих, нічого такого не було. М, Зідан там допомагав заряджати. Е, Я сам п'ять днів пробув скидом, виходить, мене е, скинули нам скид в окоп. А я сидів возле рації, і якось так спів повернутися, що мене от осколки мені тут раз, два, три такі мелкі. Е, Там під лопаткою у мене е, там нормально. Там і мишцю мені зшивали, і шкіру. Ну, така дирка, як от пулі, знаєте, здорова. Пів, отак півпальця залазить туди. В щоку мені прилетіло, тут в скулі ще осколок теж торчить. Ну і тут під носом теж. І контузило мене, бо він там метрів трьох, мабуть, двох зірвався. Повезло просто, що мішки були, воно ще через мішки е, пройшло. Ну, а так би, мені кажеться, до серця б достало. Там реально здорова дирочка.
Он мог держать автомат, он отбивался. А Зидан, был- Зидан в основном был, начал после, после того, как я слег, начал на кухне там по- то кашку разогреть, то воды подаст, то перемотает. Он тоже отстреливался там, а, помогал.
Е, Нам доставляли посилки е, під час того, як ми були на позиціях, скидували продукти, воду, сигарети, е, балони з газом. Ну, нас забезпечували, про нас дбали, не, ну, не кинули. Реально не кинули, хоча у нас трошки вже була надія, так пригасла в останні дні. Якось так.
Для того, щоб надати необхідну медичну допомогу, стандартної аптечки було не досить, тому потребувались заходи в плані медикаментозного впливу, це антибіотики потрібні були хлопцям, бо сира погода і так далі. Але, на жаль, з логістикою проблема, плюс ще заїхало, ще заїхали противник, були прориви, то ще знешкоджували, не було впевненості в тому, що у нас логістичний маршрут безпечний. Тому е, було прийнято рішення, як інколи буває, коли з логістикою проблема, ми використовуємо важкі дрони, е, З досить значною підйомністю, грузопідйомністю, і закидуємо хлопцям на позиції як і провізію, як і медикаменти необхідні, а також поповнення Б К, батареї на радіостанції, щоб постійно підтримувати з хлопцями зв'язок, бо зв'язок це, якщо б не було зв'язку, хлопці б не змогли нічого передавати, і ми б тут не змогли б вчасно відреагувати. Тому це все загальна злажена праця, яка дає нам загальний пози-, ну, добрий результат. І ми з шостої доби почали кожного дня хлопцям закидувати е, провізію, допомогу медичну, Б К, все це, все необхідне, балони для газової горілочки. Е, хлопці дуже гарно замаскували позицію свою. У них була навіть нагода е, підпалити газову горілочку маленьку, щоб там чаю там теплого попити, там, чи ще щось там, ну, взагалі-то чай або кава. Е, і коли ми залітали над ними зверху, то тепловізійної сигнатури не було, настільки вони гарно замаскувалися, ще там підкопалися. Ну, хлопці, ну, добре, справились, впорались. Ну, а ми зі свого боку підтримували всіми наявними засобами та забезпечували логістику з допомогою важких дронів.
Потім е, два дня у нас було тиші, чисто так обстріли, ну, походу, шукали нас десь, бо скиди, і все працювало, і міномети, і накривали нас там чимось таким, що квадрат іменно так, ну, нормально, походу градами. Е, потім два дня тиші м, було. М, Я навіть даже з двома розмовляв. Должна була підійти група нас поміняти. Я так вилазю з нори, бо мені вже кажуть, там підходить група. Я чую, посадки щось тріщить. Ну, треск такий. Ну, я ж там називаю замполіт. Ой, позивний замполіт должен був нас поміняти. Тишина. Потім дивлюся, з ніоткуда два тіла такі виходять з мішочками. І йдуть, ну, метрів десять мене. А воно такий дощик ішов, ну не видно, вони мокрі всі, в масках, ще ж, ну, там не розбереш, чи свої, чи ні. І я ж їм опять: "Замполіт". А вони мені: "Свої, свої". <laughs> Я розворачуюсь і уходжу назад, бо я навіть без автомата. А вони на морозі прямо пішли. То я своїм передав по рації. Е, потім проходить десь час чи два, е, до нас в окоп заходять іще двоє.
Вони зайшли грамотно, бо ті заходили неграмотно, вони думали, позиція зачищена. Е, значить, один зайшов до нас в окоп, а другий страхував зверху. Лишався зверху, тобто на підстраховці. І коли ми е, цього, що перед входом положили, той сховався, почав кричати пароль, пароль там по-російськи. І Паштет до нього: ти де, ти де, ну той і виглянув. Ну там його і положили зверху. Це було саме таке, він міг кинути спокійно гранату, ну, слава Богу, пройшло, обійшлося. Він не, не, не докумекав, скажімо так.
Взагалі, ми навіть не чули, як вони підійшли.
Е, Один сразу запригує, ну, я вовремя почув, він тільки робить прыжок, я сразу пускаю очередь, ну і він падає, там щось лежав, харчав іще. А цього другого я не бачу, він стоїть зверху, так чуть правее, метрів п'ять. Він мені каже, вони думали, що там св- їхні сидять. Каже: "Пацани, що ви зробили? Ви своего завалили". Я недовго думаю, говорю, в натуре, говорю, где ты, иди помоги йому, ну, по-русски. І він так виходить якраз на мене, і мені пароль. І я йому всаджую теж очередь в бронежилет. Він падає на жопу, бачить, що так йому попадають ті пулі, і на мене. Він бере в этот момент автомат і наставляє на мене. Ну, я встиг швидше среагувати і в голову йому. І все. По рації чую, що вони йому передають: найдите, типа, эти, эту семерку, тільки з чого вони взяли, що там нас семеро було, нас троє було. Бо зараз, якщо вони вас обійдуть, вам жопа. Я ото його завалив, чую, вони вже по рації, блядь, кажуть, все, типа, этот не відповідає. Коли поворачую лице вправо, там така посадочка метрів сто від нас, дивлюсь, ще троє підходять. <coughs> Я ж передаю своїм быстрее, там, контроль Т дванадцять, направо бачу этих. Все, вони там е, жахнули по ним, вони розвернулись, почали тікати і там добили їх скидами. Искали вже нас, походу, вот эти последние группа, там пятерочка їх, потому що, ну, я чув по рації, як вони кажуть, що найдите їх, потому що зараз, якщо вони вас обойдут, і все. Ну, коли я його завалив, він же ж уже каже, все, этот не отвечает. Короче, вот так. Они, походу, поняли, что там кто-то есть, но не знали где. Вот и их отправили шукать нас. Ну, не нашли. Нашли вони тільки сиру землю. <laughs> Слава Богу.
Ця операція, або, ну, це звичайне, на перший погляд, бойове завдання перетворилося на таку злагоджену та взагалі картина малювалась так, що ми колись мріяли так працювати. Коли працюють всі. Коли працює не хтось один, бо він, ну, він опинився в такій ситуації і він просто виходить з цієї ситуації всіми наявними способами. А тут підключилися усі. Тут підключилася піхота з прикриттям. Піхотні міномети відпрацьовували, зразу навелися, вони визначили відразу цілі чергові, тобто звідки може рухатись техніка тощо. Безпілотники відпрацьовували, наш батальйон Б Б С, тобто вони відпрацьовували також. Суміж, ми навіть підключили суміжників, навіть суміжники працювали в наших інтересах під цю операцію. Також працювала артилерія, влучала прямо в посадочку. Це було, коли там підходили, і вони По ним Б Б С отрабо- е, відпрацював скидами, вони почали відтягуватися, і арта тільки сто двадцяточки туди так клац, клац, і прямо по посадочці, не так, що як буває там поле, поле, відпрацювали дуже добре, тому е, також і по евакуації. Вчасно хлопці тільки вийшли, сразу механізований батальйон підганяє Макспроху, Макспроха влітає, хлопці не чекають, не сидять, все, вони вже вийшли, все, рюкзачки, себе затягнули і поїхали. Тому за цим це було дуже напружено, дуже хвилююче, але е, по результаті е, задоволення від того, що була проведена така спільна та м, злагоджена робота всіх підрозділів, які були залучені до цієї операції.
Коли передавав по рації, я все чув, тому що це від нас там п'ятдесят метрів, вони отак вокруг нас бігали. Е, Тобто е, я передаю по рації, що там чую там, хоп, сразу наша птичка підлітає, туди починають працювати. Тобто я постійно з командуванням був на зв'язку. Е, Вони дуже нам допомогли. Та якщо б не вони, в принципі, ми б там самі нічого не зробили. Е, Тому що, ну, реально працювала і мінометка, і F P V-дрони, і розвідувальні дрони, все працювало. Ну, це процентів, мабуть, вісімдесят-дев'яносто все зробили вони. Ну, я, що ми там? Ми тільки коректували, допомагали, що могли. Ну і отак от, да, попалося, що вони самі заскакували. <laughs> Ну, там уже треба було вибирати.
За час його, їхнього там знаходження на цій позиції, вони там знаходились е, одинадцять діб, е, майже дванадцять. Е, Хлопці за цей час е, намагались п'ять е, одиниць брони, п'ять одиниць бронетехніки намагались е, проїхати. І загальною кількістю спішилось е, близько сорока е, одиниць військовослужбовців живої сили противника. Е, Все було вдач- вдало знищено, всіх знищили, техніка згоріла зразу, тільки на під'їздах. Тому хлопці внесли дуже <laughs> великий внесок а, на цьому напрямку саме і відвоювали як справжні чолов'яги, таких би побільше. Це незважаючи на, на те, що ці хлопці повернулись, е, я їх відбирав на... Привезли автобус, кажуть, це СЗЧшники, там, обмежені і так далі. Тобто е, люди були в С З Ч, Але я не знаю, по яким обставинам вони повернулись, чи їх повернули. Е, Я приїхав, провів, провів з ними бесіду, поспілкувався, і ці три хлопця попали до нас в підрозділ. Я дуже вражений тим, що вже стільки пройшло часу, стільки триває війна, і хлопці, які на початку е, скуштували її смак, знову повернулись і проявили себе ще більш героїчніше, ніж е, в попередньому їхньому досвіді на війні. Нежва- Незважаючи на те, що е, війна, яка була на початку і яка зараз, е, я маю на увазі і F P V-дрони, скиди, це вже дуже так розвинулось. Хлопці не побоялися. Сила духу має, має сенс. Тому хлопці молодці.